Друзі, і ще одна причина, чому ви можете не доїхати додому на тих само, на, на такому самому заряді. Дуже велика різниця від повільної зарядки ви заряджаєте автомобіль чи на fast charge. Fast charge автомобіль проїжджає десять-п'ятнадцять відсотків менше, хоча показує те ж саме. А проїжджає набагато менше, тому що е, кілометраж дуже швидко сідає, падає. Тут, на звичайній зарядці, можна проїхати от весь той запас, який проїхав я. Всім привіт! Nissan Leaf з крюком буксировочним. Що вчора в мене сталося, яка оказія? Значить, я переоцінив можливості даного автомобіля. Їхав я в місто Луцьк, у мене було місто Рожів, один огляд Мазди C X п'ять. У мене був огляд в Луцьку B шість Passat, два літра дизель зі змотаним пробігом. Виявилося, що в нього чотириста двадцять тисяч, чотириста двадцять дев'ять. По факту людина декларувала двісті сімдесят тисяч пробігу, але ну, чотириста двадцять дев'ять тисяч – це дуже багато. Неважливо. B шість Passat ми не купили, Renault Master не придбали. Не придбали через те, що ну, є, щось, щось не так з двигуном, якісь такі зайві, зайві в нього були звуки і все решта. Ну, неважливо, повертаюсь до Nissan. Значить, на одному заряді я заїхав в місто Рожів і хотів повернутися додому зворотньо в своє село, село Козин. Як вийшло, що я не доїхав? Ну, по-перше, неправильно чомусь джі пі ес мені порахував кілометраж. І в мене минулий раз я в такому супереко режимі я проїхав сто дев'яносто вісім кілометрів. Це дуже багато для тридцяти кіловатного ліфа. В принципі, там швидкість, швидкість була адекватна, вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять я їхав тоді, але просто я дуже ретельно слідкував за педаллю акселератора і слідкував за витратою електроенергії. Я проїхав сто дев'яносто вісім. А цей раз е, я планував проїхати десь плюс-мінус так само, сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто вісім, але по факту в мене ситуація виникла, що мені додому виявилось двісті вісімнадцять кілометрів після оцих всіх кругів і оцих всіх переїздів по Луцьку на оглядах автомобілів. Я не дозарядився. Е, і фактично п'ять кілометрів додому я не доїхав. Значить, скільки машина проїхала? Що теж дуже дивно є. Проїхала зараз двісті вісімнадцять на щитку, на двісті тринадцять я її взяв на буксир і притягнув додому. Тобто п'ять кілометрів я додому не доїхав, але навіть двісті, вибачте, тринадцять – <laughs> це космос. От. Ну, що не дало доїхати додому? По-перше, я слухав акустику, не треба було цього робити. Друге, я, ну, освітлення я надто рано вімкнув, можна було їхати ще на неосвітленому автомобілі, я надто рано вімкнув освітлення.
От, і повертаючись додому, я трошки вже почав їхати швидко. Тобто, якщо до того я більше дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят, ну, точніше, в мене швидкість була така. Від до Дубна в мене була швидкість середня, думаю, кілометрів сімдесят п'ять. А далі від Дубна по трасі до Луцька, там де погана дорога, я їхав всю дорогу шістдесят п'ять сімдесят за тірами, тому що там не було просто де дуже багато тірів їхало. От, і виходить, що назад я повертався, було вже, була вже сутеніло, і по факту я їхав швидко. Я вже почав їхати і сто десять, і сто п'ять, тому що я розраховував на двісті, а по факту мені додому виявилось двісті вісімнадцять. Неправильно порахована точка, точка, скажімо, з якої я відправився додому, тому що я порахував в одній точці, виїхав з іншої додому. На одному огляді, коли зробив, порахував, на іншому, з іншого огляду виїхав і вийшло, що додому все-таки двісті вісімнадцять кілометрів. Тому не доїхав, але двісті тринадцять – це величезна цифра навіть в екорежимі для цього автомобіля. Тому так не робіть. Значить, мої спостереження. В екорежимі спокійно сто вісімдесят сто дев'яносто можете проїхати, в екорежимі супереко без, без клімат-контролю в білий день, без світла, без, а з негучно вімкненою музикою. З гучно вімкненою музикою і з кондиціонером сто п'ятдесят сміливо він проїжджає. Можете не, не хвилюватись літом. Більше, не знаю, сто сорок вісім сто п'ятдесят п'ять я проїжджав спокійно з кондиціонером, з акустикою, з усім. А що буде зимою, не знаю. Думаю, що зимою його пробіг буде сто десять, не більше, з вімкненим, з вімкненою кліматичною установкою, мається на увазі на підігрів. Ну і хочу сказати, що буду зараз запитувати про встановлення вебасту в, в цей автомобіль, для того, щоб зимою обігріватися з допомогою вебасту і запас ходу був більший. Ну, але неважливо, така історія. Історія про те, як я не прорахував. Не робіть такого, це є неправильно, тому що от добре, що я п'ять не доїхав додому. Якби не доїхав двадцять п'ять чи тридцять п'ять, комусь би довелося би їхати за мною. Ну і буксирування — це завжди є небезпека. Тому е, оцінюйте реально можливості, але двісті тринадцять – це рекорд. Рекорд Ліфа, я вважаю, такий серйозний. І навіть на тих відео, які я бачив, то хлопці проїжджали максимум там двісті двадцять, мені здається, на тридцяти кіловатному. Я проїхав двісті тринадцять, і це вже, це вже мега крутий результат. Всім гарного дня, всім добра, всім пока.